Що таке двадцять відсотків бюджету? Це, якщо взяти параметри минулого року, вкрали шістдесят чотири мільярди гривень. А потім будуть розказувати, що не вистачає там на дорогу, не вистачає на чисту воду, не вистачає на дошкільні заклади, на школу, на перше робоче місце для студента, на афганця, на дитину війни і так далі. На все вистачає. Красти не треба. І коли президент і прем'єр – це найвищі посадові особи, плюс один з них формально очолює партію регіонів і є першим номером у списку, а другий так званий почетний председатель партії регіонів, а по нечетний президент України. Вони визнають, що розкрадається шістдесят чотири мільярди в рік, а другий каже, думаю, що більше, ну то це вирок. Ось чому треба починати з відсторонення Януковича від посади, притягнення до відповідальності, починаючи з нього, і конфіскації того символу корупції Межигір'я. Ми можемо з вами ще тільки порадитися, що з цим робити краще. Чи там облаштувати якийсь лікувальний заклад для, для дітей чи інвалідів в тому місці, якщо воно придатне до того. Чи, можливо, там створити музей корупції для того, щоб кожен державний службовець, який претендує на місце в державній службі, проходив через нього і отримав щеплення, ким і треба бути, якщо ти хочеш служити чесно державі. Я на цьому